Цього року ми вагалися, брати участь чи ні, тому як ви розумієте, ну всі розуміють, який стан в нашій країні, війна. Ми свою участь присвятили не тільки Збройним силам України, але ми пофарбували цей «Запорожець» в чорний колір завдяки нашій давнішній дружбі і підтримки 72-ї бригади Міністерства оборони України чорних запорожців. 7890 кілометрів на даний час автомобіль проїхав власним рухом. Проїхали всю Європу з прапором України. В кожному великому місті зустрічалися з фанатами марки «Запорожець», з шанувальниками, з нашими вимушеними переселенцями. Нашому екіпажу ексклюзивно був вручен кубок «За волю до перемоги». Це важливо для України на зараз. І цей кубок, от, власне, на капоті цього автомобіля.